Привіт, друзі! Зараз тут переді мною дві такі чудові повітродувки. Це BG56 та BG50. Вони обидві мають робочий об'єм мотору 27,2 см кубічних, що забезпечує чудовий потік повітря саме об'ємом 700 метрів кубічних за годину. Цього цілком достатньо, щоб прибрати свою територію, обдути якусь техніку або для інших різних робіт, які потребують саме великого потоку повітря. Якщо порівнювати їх між собою, в BG56 ми маємо двигун 2MX, це нове покоління двигунів від STIHL, які є економніші порівняно зі звичайними двохтактними двигунами, а також вони набагато більше йдуть екологічніші. Зупинимося детальніше на повітродувці BG56. Перше, що кидається в очі, це її велика трубка, довжину якої можна регулювати. Можна зробити її коротшу, можна зробити її довшою. Або можна взагалі зняти цю частину і користуватися без неї. Також зручним є те, що кнопка вімкнення автоматично повертається в положення включити після того, як ви заглушили вашу повітродувку. Зручним є те, що є праймер і ручний паливний насос, що полегшує вам запуск цього інструменту. Бак іде напівпрозорий, тому чітко видно, скільки паливно-мастильної суміші у вас залишилося. Кришка відкривається зручно, для цього ключ вам не потрібен, все легко відкривається руками. Доступ до повітряного фільтра також є зручним, для цього вам ключ не потрібен, просто вручну відкриваємо кришку і маємо ось доступ до повітряного фільтра. Його можна витрясти або замінити легко без використання ключів. Ще великим плюсом цієї моделі є, що можна придбати комплект для переоснащення його в садовий пилосос. Сюди стає велика труба для втягування і подрібнення. Сюди стає адаптер для мішка, зачіпляється мішок і можна використовувати цю повітродуйку вже як садовий пилосос для того, щоб обтягувати і подрібнювати листя. Що ж, давайте заведемо її, подивимося, який потік повітря вона створює.